Привіт, Коломия! З вами на зв'язку Інформатор. Ми знаходимося на автостанції і спостерігаємо за достовірністю інформації, яка вказана на таблі, яке тут нещодавно встановили. Ось кілька хвилин, от зараз ми бачимо, що до прибуття маршрутки під номером дванадцять залишається три хвилини. Подивимось, коли вона прибуде, адже наші читачі нам надсилали інформацію, в якій повідомляється, що розклад, який зображається на таблі, не відповідає дійсності. Отож, бачимо, маршрутка номер дванадцять прибуває вже, а на табло було тільки три хвилини. Мабуть, ті коломияни, які чекали на цю маршрутку, дуже щасливі, адже їм чекати менше.
Табло вимкнули.
А от саме табло зараз згасло. Подивимось, що буде зараз на ньому. Нічого. Бачимо, що жодного, жодної інформації про прибуття маршрутки немає. Натомість маємо на автостанції зараз маршрутку під номером дев'ять та п'ятдесят чотири. Дивно, але про те, що вони прибудуть, жодного попередження ми не побачили. От навіть одна вже від'їхала, а інформації немає. І от маємо ще одну, номер три прибуває на автостанцію, а на табло інформації про те, що маршрутка зараз буде тут, немає. Отже, маємо зараз на табло три маршрути.
О, якщо не приїхали, то вже то все буде добре.
А дванадцять, А три А і А дванадцять. Один, два з них прибудуть через дві хвилини, інший через шість. От маємо зараз прибув маршрут п'ятнадцять А.
А ти що робиш?
Проте на табло його не видно.
А?
На табло все ще залишилось три маршрути.
Ага.
А от там стоїть маршрут номер три,
Добре, добре, Алька, добре, добре. Дякую, що подзвонила. Добро. Так, так.
який, вочевидь, має відправитись за дві хвилини або прибути мав за дві хвилини, але впорався зі своїм рейсом швидше.
Я не тут.
Тож чекаємо на маршрути під номером дванадцять, які анонсували своє прибуття. Отож, А дванадцять одна має прибути за одну годину, інша за п'ять і А два через тринадцять хвилин. Їде маршрут під номером дев'ятнадцять і дванадцять. Про прибуття дев'ятнадцятого номеру інформації не було. А от дванадцятий номер прибув вчасно. Отож, зараз ми хочемо перевірити, чи працює ю ес бі на поряд з таблом. Зараз перевіримо. Вау, працює, пише заряд сімдесят сім відсотків, тому ті, хто не мають змоги зарядити телефон де-інде, можуть спробувати це зробити ось тут. Телефон заряджається.